Що трапилось на Херсонському напрямку?
Зранку 29 серпня, судячи з усього, ЗСУ почали контрнаступальну операцію на півдні України. Депутат Херсонської облради Сергій Хлань повідомив, що бої відбуваються не тільки в одному напрямку, а по всій лінії фронту. В сепаратистських пабліках від самого ранку також з'явилось відео, в якому окупант жаліється, що ЗСУ працюють по їх позиціях і вже прорвали першу лінію оборони. У тимчасово окупованій Новій Каховці Херсонської області оголошена навіть евакуація з робочих місць. Про неї оголосив голова фейкової адміністрації Владімір Леонтьєв. За його словами, через обстріли по місту більшість місцевих жителів уже перебувають у бомбосховищах. Варто зазначити, що напередодні ЗСУ влучили по трьох пунктах управління в Херсоні та Дар'ївці та двох складах боєприпасів.
Що передувало наступу?
Бавовна і ще раз бавовна. Вже майже місяць ми спостерігаємо, як українські захисники нищать логістику російських окупантів у Херсонській області та Криму. Це і дозволило ЗСУ перейти до наступальних дій на цьому напрямку. Тому ця ділянка фронту наразі залишається найперспективнішою. Військовий експерт Олег Жданов розповів нам, що у Херсонській області ситуація зараз повністю контрольована і найліпша з усіх оперативних напрямків, які сьогодні є. У нас дійсно є перспектива змусити противника відходити навіть, можливо, при найменших зусиллях з боку ЗСУ, тільки за рахунок вогневого впливу. Українські армійці повністю розрізали правий берег Дніпра, зруйнувавши мости через річку Інгулець. Тому є можливість по черзі почати піджимати і знищувати окупантів на Херсонському напрямку. Тоді угруповання російських військ на Криворізькому напрямку опиниться у напівоточенні з боку наших військ.
Що кажуть на Росії?
Все як завжди, потерь нет і превентивно ударили. РосЗМІ спочатку пояснили зняття окупантами відео того, як їх обстрілюють постановою, а згодом почали пояснювати, що бої на цьому напрямку фронту тривають давно і постійно, а будь-які спроби прориву вони зупиняють навіть коли ті ще не встигли розпочатись.
Як коментує ситуацію український уряд?
Українські високопосадовці діють дуже мудро. Жодних вигуків «Ура! Ми пішли в контрнаступ» немає. Ба більше, офіційні особи утримуються від коментарів. Зрештою, багато повідомлень про вже начебто звільнені населені пункти є фейками і потребують перевірок. Єдине, до чого варто прислухатися, так це до заклику евакуюватися з місць, наближених до бойових дій, а також просто чекати офіційних повідомлень від оперативного командування «Південь».
Чи можна вважати це початком повномасштабного контрнаступу?
Ні, Збройні сили України почали операцію з формування на півдні країни, щоб підготувати поле бою для більш значного контрнаступу.
Формуючі операції є стандартною військовою практикою перед наступом і включають нанесення ударів по системах озброєння, командуванню, управлінню, складам боєприпасів і іншим цілям, щоб підготувати поле бою для запланованого наступу. В США, наприклад, вважають, що довгоочікуваний контрнаступ буде включати в себе поєднання як повітряних, так і наземних операцій. Деякі високопоставлені американські чиновники кажуть, що плани цієї операції з'явилися після того, як війна Росії в Україні перевалила за шестимісячний рубіж. При цьому вони показують, що Росія змогла перекинути на фронт менше підрозділів, ніж передбачалося спочатку. Додайте до цього, що багато з існуючих підрозділів, які Росія організовує в бойові тактичні групи, розгорнуті нижче штатної чисельності, а деякі навіть у два рази менше. Знову таки, це сталося не без участі систематичного знищення тилів. Мене звати Євген Барков, я редактор YouTube-каналу РБК Україна. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб залишатися в курсі подій України та світу.